World of Tanks клієнт, той, що зараз у нас, автоматом обновиться на мір танків. Про це говорилось неоднократно. Всім остальним потрібно скачати, хто переходить на Європу, треба скачати Євро клієнт. Завтра стартує АК двадцятого вересня переход на Євросервер. Всі, хто переходять на Європу, повинні скачати, євро, скачати європейський клієнт. Щоб його скачати, вбиваємо собі таку надпись в Google. Откриваємо першу ссылочку, яка попадається нам, да? Дуже важливо, блядь, не проїбатися. Отуто внизу вибрати регіон Європа Українська. Потім жмакаємо кнопочку «Завантажити гру». Важливо, World of Tanks Install Євро. Не проїбатися. Контроль себе, Євро. Євро. Сохраняємо. Все. Запускаємо цей екзешник, що, вам, що ми сохранили. І качаємо ігру World of Tanks Європа. Отак от.